Добрий день, другокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – створення та редагування нескладних малюнків. І так, розпочинаємо. Сьогодні ти дізнаєшся, яким інструментом можна зафарбувати малюнки в графічному редакторі, чи можна змінювати контур малюнка, як створити новий малюнок у графічному редакторі Tux Paint, як зберегти в графічному редакторі створений малюнок. Давайте повторимо техніку безпеки. Дуже старанна учениця, виконуючи завдання на комп'ютері, притулилась щільно до екрану монітора і стала водити пальцем по тексту на екрані монітора. Чи порушила вона правила техніки безпеки? Я сподіваюся, що ви всі здогадалися, що порушила, да? Не можна торкатися екрану пальцями. Уважна учениця помітила, що дівчинка Маша взяла з собою на урок улюблені іграшки – плюшевого ведмедика і ляльку Барбі, і посадила поруч з монітором. Яке правило техніки безпеки порушила дівчинка Маша? Не можна класти іграшки і будь-які зайві речі біля комп'ютера. Давайте спробуємо розгадати ребус. Це у нас нота ре, це у нас дах і це торт. Згадуємо, як ми відгадуємо, натисніть на паузу і спробуйте відгадати. Сподіваюся, що отримали слово, яке називається редактор. І сьогодні ми з вами поговоримо знов-таки про графічний редактор Tux Paint. У графічних редакторах є інструмент «Залити». За допомогою нього можна відразу зафарбувати всю вибрану фігуру всередині. Але при цьому слід звертати увагу на контури фігури. Якщо контури фігури не замкнуті, то тоді може, то тоді може бути залито все за межі фігури. Що ж таке контур? Контур – це межа фігури. Він визначає її розміри і форму. Коли зафарбовуємо фігуру всередині, колір контуру або зберігається з кольором самої фігури, тобто є таким самим і його не видно, або відрізняється від нього, як у нас а, на оцьому малюночку. Да?
У малюнку, який складається з кількох частин, кожну частину розфарбовують окремо. Під час цього важливо слідкувати, щоб контур фігури був замкнений. Початок лінії має збігатися з її кінцем, інакше фарба розіллється за межі фігури. Подивіться, будь ласка, що буває, коли замкнений контур, да, у нас повністю залито фігурка блакитним кольором. А тут, якщо є якась дірочка, незамкнута фігура, то у нас з вами виливається фарбочка і нічого не зафарбовується або зафарбовується все, увесь малюночок. Що треба, треба змінити на малюнку відерця, з якого виливається фарба, щоб контури стали замкненими? Потрібно просто провести хорошу лінію, да, таку, щоб замкнула. У графічному редакторі Tux Paint інструмент «Залити» заховався у властивостях інструмента чарівного перетворення малюнка. І щоб ним скористатися, потрібно на панелі інструментів вибрати інструмент «Магію». Далі на панелі саме властивостей інструментів обрати інструмент «Залити». Якщо вибрати на палітрі сірий колір, який вам потрібен, наприклад, да, то залита фігура стане сирішою всередині. Якщо навести інструмент на сам контур малюнка, то його також можна перефарбувати. І якщо ви оберете сірий колір і натиснете на контур, то ваш малюночок і контур цього малюнка стане теж сірим. Створений у графічному редакторі малюнок можна також зберегти на комп'ютері. Для зберігання існує інструмент, який так і називається «Збережи». Коли ми закриваємо вікно програми або створюємо новий малюнок, то на екрані з'являється додаткове запитання щодо збереження. Ти можеш побачити таке повідомлення: «Так, я завершив. Ви дійсно хочете вийти?» Так, я завершив. І натискаєте на цю кнопочку, якщо хочете завершити малювати. І якщо ви е, не хочете виходити, то натискаєте «Ні, я хочу назад».
Для того, щоб відкрити раніше збережені малюнки, за допомогою програми Tux Paint потрібно обрати інструмент «Відкрий». Коли ви натиснете на цей інструмент, у вас відкриється дуже багато пропозицій і пустих аркушів, і розмальовок, і ваших збережених малюнків. А тепер цікавинка. Перший графічний редактор з'явився тільки тридцять років тому назад. А вже сьогодні комп'ютерну графіку використовують для створення не лише окремих зображень, а й мультфільмів і кінофільмів. Не забудьте зробити фізкульт-хвилинку і відпочити після уроку, після того, як ви попрацювали за комп'ютером. І вашим завданням буде, якщо у вас є можливість і є змога працювати у Tux Paint, то знайдіть значок Tux Paint, він виглядає отак, відкрийте його, відкрийте за допомогою кнопки «Відкрий», знайдіть отакий малюночок і за допомогою магії і інструмента «Залити» зробіть розфарбовку цього малюночка. Якщо у вас нема змоги е, працювати саме в Tux Paint, то за допомогою е, браузера знайдіть, будь ласочка, дитячий портал Пустунчик. Для цього оберіть в рядку пошуку назву Пустунчик, зайдіть на цей портал і тут знайдіть розмальовки. Оберіть одну з розмальовочок і теж, будь ласочка, розмалюйте її. Я сподіваюся, що ви тепер знаєте, як можна заливати е, різні розмальовочки і скористайтеся цим і зробите домашнє завдання. До нових зустрічей, до побачення!